Всіх вітаю із магазина L C Waikiki Home. Давненько не робила огляд саме в цьому магазині, саме у відділі Home мається на увазі. Хочу показати вам дуже багато новинок. Я так пройшла, подивилась. Тут навіть отаке блюдо, я його не бачила, з таким, ну, дуже файним декором. І воно коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень вже по акції, замість чотириста гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Дійсно не бачила. А оцього кролика великоднього я також не бачила, якось його пропустила. Мабуть, уже на знижці. Зараз глянемо. Гляньте, він так блищить. Класний. Ну, я розумію, що це вже не так актуально, але якщо на знижці класні, то тоді можна брати. А він ще й без знижки двісті сорок дев'ять гривень коштує. Ну, от цікаво. Ой, такий кухоль прям іде з ложечкою, і ложечка кріпиться. Я, до речі, начебто проста ідея, не бачила такого раніше. От тобі, будь ласка, зручно. Також це як великодні, ну, я вважаю, що такий можна вдома кухоль кожен день, ну, користуватися, що тут кролик намальований. Коштує він сто дев'ять гривень всього. О, оце я такий собі хочу. Класний. Отак, да? Виглядає гарненький. Так, далі. Далі те, що я показувала, я вам показувати не буду великодній декор. Я буду показувати вам побільше, е, ну, новинки. Тут також полуниці, черешні, ну, таке все фруктове, ягідне. Отака, ну, прям, я сказала, гарна ця чашка, дуже незвичної форми. І коштує вона, все у них іде з цими коробочками, сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять, це акція. Це три кухоля в одній колекції, два таких однакових з черешнями і ось так посередині. Love you. Так, три. За три ціна чотириста гривень замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а це що у нас таке тут цікавеньке? Такі полунички дві. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, сільничка, ага, і перечниця. Отакі вони, як полунички, коштують двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут три таких, як тарілочки, як можна назвати, чи щось для десерта, для морозива. Так, три йдуть в різному кольорі. Так, три. Так, це у нас комплект. Тарілка для закусок, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі кольори. Ну, приємно виглядає. Взагалі, мені подобається, як вони роблять цей посуд. Е, дизайн, я маю на увазі, у Вайкікі завжди дуже гарний. А тут, виходить, там було три, а тут чотири предмета. Тут дві чашки, дві, ось такі два блюдця намальовано, як о, такі. Тільки, от бачите, з блюдцями і всередині біленькі. Вони коштують чот-, сімсот, сімсот сорок дев'ять. Ой, а що це таке цікаве? Гляньте.
Ха-ха. Це якісь чи соломинки з такими прикрасами. Оце класно. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Комплект соломка для пиття. Ну, слухайте, ну, ідея просто суперна яка. Соломка для пит-, для пиття, чотири штуки, вони такі скляні, і всі йдуть з якимсь, е, з якимсь таким, думала, що можна дістати, хтось вже, бачу, розірвав коробку. Ні, ну отак покажу вам. Тут є і полуничка, і кавун. Ну, класно придумано. Ну, дорого поки, ну, зі знижками можна взяти, да? За чотири штуки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мені сподобалась ідея. Ну, по-перше, це такого ніде я не бачила до цього. Тут іще йдуть форми для запікання різного розміру, з таким малюнком. триста п'ятдесят дев'ять меншого розміру. Важкенька така керамічна форма. Ого, ця дуже важка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ця форма. Ось, ну, вони однакового кольору, однаковий малюнок, тільки різного розміру. Далі ще оці тарілочки хочу зрозуміти. Вони окремо продаються чи ні? Ось такі. Да, з якогось комплекту, тільки поки не бачу з якого. Ось одна і друга. Так стоять тут, не, не, не зрозуміло. Е, далі переходжу. Так, цю колекцію фіолетову я вам показувала раніше. Тут келихи такі показувала, може вони зі знижкою, да, оці зелені високі, гарненькі йдуть зі знижечкою вже. Вони там коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. І оці два також такі перламутрові переливаються. Ну, виглядають отак, як на них попадає світло, то виглядають так чарівно. чотириста сімдесят дев'ять гривень. І три також такі переливаються, це просто склянки. Ну, також, дивіться, як вони прям перламутрові такі. Ось. Вони коштують за три штуки чотириста сорок дев'ять гривень. Так, далі по новинкам. Із новинок ось оце декор такий для дому. <laughs> В морському стилі, хто таке любить, двісті вісімдесят дев'ять гривень поки коштує. Будиночок оцей, не пам'ятаю, був чи ні. Ось такий будиночок, начебто вже він був. Ага, він з підсвіткою, як лампа. Такий будинок, де його ціна? Ціни не бачу, коробки не бачу просто від нього, від цього будиночка. Так, ні, це не він. Ось тут е, сіль е, та перець, це зрозуміло, коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень, також як будиночок зроблені. І є надпис, е, дві букви С і П. Така ще ось, ем, ну, дуже, дуже гарна ця чашка, кухоль. Це вже було, знижка сто сімдесят дев'ять гривень. Ось оцих не було склянок. По-перше, мені подобається форма ось така зручна тут внизу. Чотири таких склянки з малюнком.
Дуже зручні, невеликі, не маленькі, по триста вісімдесят грам в кожній цій ча-, ну, в цьому, в цю склянку входить двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста тридцять дев'ять гривень. І ще ось такі гарні сіль та перець. Метелик і квітка. Ось такі сіль та перець коштують сто дев'яносто дев'ять замість двісті вісімдесят дев'ять. Так, от ці чотири тарілочки, а, кожна окремо. двісті п'ятдесят дев'ять окрема ціна за тарілочку. А ну тут кошики таких не було. Такий кошик невеличкого розміру, двісті п'ятдесят дев'ять, але він такий цупкий, твердий, двісті п'ятдесят дев'ять. Так можна щось в нього покласти. О, і тут таку під лимончик привезли. То я вчора в Сінсей дивилась. Так, сок давити, да? С-, е, набір кухонне приладдя називається, двісті вісімдесят дев'ять гривень. О, тут також фрукти, тарілочки, фрукти, сто сімдесят дев'ять гривень. Така тарілочка, далі як ананас начебто, сто дев'ятнадцять гривень. І тарілочка як, що це, полуничка, сто тридцять дев'ять гривень. Чи виноград, чи полуниця, щось я не дуже можу сообразити. Лимончики ось такі, це як ваза, жовтий, країна походження. Так, триста двадцять дев'ять гривень, не написано, що це таке. триста двадцять дев'ять гривень. Ну, підставка під щось, чи ваза, не знаю, мені як на вазу більше схоже. О, яка! Дивіться, який цікавий малюнок. Класний кухоль, ось такий. Ну, це прям в турецькому такому, ну, стилі. Ну, класно виглядає. Яскравий такий, прям розмальований. Так, оцей кухоль коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Велика така тарілка салатна. Лимончики тут намальовані. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. Ну, доволі така велика. Ще ось такі, їх чотири, я так розумію. Так, да, в пакуванні йде в коробочці чотири штучки. Зараз подивимось, скільки коштують. Ціна за чотири штуки шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Недешево. Ой, а це, а, це підсвічник. Да, це підсвічник. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, підсвічник. Ой, які класні ці. І маленькі такі прям. І малюнок класний. Їх чотири йде в упаковочці. Чотири штучки по акції. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Невелика знижка дванадцять відсотків. Ой, там наверху такі вази стоять, чи що, як воно у них називається. Так, колір синій, підсвічник. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так виглядає. Шикарний, двісті двадцять дев'ять гривень. Блакитний. Ще там, е, морська така йде зірка. Ось. Це ж не, то, не воно, ні. То декор, а тут нічого. А ось вона. О, це під серветницю, мені здається, клас. О, гляньте, як гарно прям зроблено. Супер. Вони прям цілу колекцію цих морських зірок вирішили зробити, всі, ну, морську таку колекцію. Я таке люблю, ось все пов'язане з морем. Гарно.
А ну-ка, скільки воно коштує? двісті двадцять дев'ять гривень. Ще щось мені на очі попадалось, начебто, зараз не бачу. Ще щось з морем пов'язано. Наверх так поставили. Ну, це взагалі класно так придумано. Приємно, приємно. Так, далі. Ось такі картини у них є. Чи як фоторамку можна використовувати. Так, підставочка дерев'яна, така оправа. Ага. Ой, завалила, зараз поправлю. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це якісь також підставочки такі металеві. Не міцно вони стоять. Хоча всі на підставки. Зараз дістану, покажу. Ось оце, що все воно так завалилось різного розміру. Наставили тут багато. Так, значить, ось така під, ну, під фото, ну, начебто зручна, ну просто їх багато, тому вони попадали. сто дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, цікаво зроблена. І є в більшому ще розмірі. Свічник я показувала. Що це таке тут? Ух ти, <laughs> вперше бачу. Так, це аксесуар для дому. триста сімдесят дев'ять гривень. Ось такий аксесуар для дому. Дерев'яний, триста сімдесят дев'ять гривень коштує. Ну, не знаю. Просто як аксесуар ніякої функції не несе. Так, і от кошик. Ну, кошик зрозуміло. Кошик, до речі, з такими довгими можна навіть повісити. двісті двадцять дев'ять гривень. Корзина називається. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така ще цікава корзина. Ось. Як будиночок зроблена. Так, це ж корзина. Ну-ка, глянемо. Так, це називається корзина. Гляньте. <laughs> З двох сторін відкривається. І ось вона така корзина. Дуже стильна. Така корзина. Угу. Ще вони такі незвичні в них речі тут можна знайти. Не схожі ні, ні на що. Ось, до прикладу, триста сімдесят дев'ять гривень. Так, корзина також. Це називається корзина. Плетена так, не буду діставати, якось воно, ну, так прикріплено. триста сімдесят дев'ять гривень – це корзина. От цікаво. Таке я показувала. О, такого я не показувала. Це у нас чотириста дев'яносто дев'ять гривень ваза. Ух ти, клас. А ну-ка так, давайте на неї відокремлено треба глянути. Ось. Ну, виглядає класно. Так вона як з такими ручками йде по бокам. Да, треба все так виправити, отак буде виглядати. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує поки.
Але ж, знаєте, от дивлюсь, розбирають багато і без знижок, і весь час тут люди гуляють, щось купують. Не тільки очікують, от я знижки, ну, частіше, ну, я взагалі зі знижками, якщо чесно, все купую. Ось такого плану. Класно також виглядає. Гляньте, вишито так, як на полотні. Картина двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Рамка, начебто написано, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Класно так виглядає зі знижкою йде, мені сподобалось дуже. Ось оця така дощечка у них є за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Така величенька ще є корзина. К-, по акції двадцять дев'ять відсотків знижки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, вишукую таке, що більш, ну, більш те, що я вам не показувала. Ну, от такі у них є кухонні рушники. Тут іде чотири рі-, в різному кольорі за двісті п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ось такі приємні на дотик. На килими зараз багато акцій. Килим дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят на сто п'ятдесят, тисяча двісті дев'яносто дев'ять вісімдесят на сто п'ятдесят. І взагалі вони тут такими з малюнками, є такі от великі, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. І є прямо ось так, так, такий малюнок. Гляньте, який яскравий, скажімо так, як палас раніше був. Тільки немає цінника ніде на оцей. Чи є, зараз я дістану. Мені здається, ось він, да. Перевернули просто. Є цінник вісімдесят на сто п'ятдесят, тисяча сто гривень ось такий, як палас колір. Коштує, так відійду, щоб було зрозуміло. І тут є, о, є в розгорнутому виді, зараз покажу. Ось такі кругленькі. Дуже гарно виглядає. Цей круглий так вообще гарно виглядає. Тільки не бачу, де відірвали, мабуть, цінник. Ось такий йде по акції чотириста сорок дев'ять гривень вісімдесят на сто сорок. В сірому кольорі чотириста сорок дев'ять гривень вісімдесят на сто сорок. Ось кругленькі такі двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий малюнок є. І ось, е, ще так прям малюнок класний вибитий. От, от такий мені подобається. Ну, в них різні бувають малюнки. Я маю на увазі, що воно так вибито, приємно. Ну, це тисяча п'ятсот вісімдесят на сто п'ятдесят. І хочу просто показати оцей малюнок як палас. Отак виглядає. Такі кольори. Так, на цю ромашечку я не знайшла ці-, ціну. Цікаво, вона також коштує, як і ці кругленькі немає там. Я подивилась, немає в складеному виді. Ну, двісті п'ятдесят дев'ять кругленькі коштують. Багато тут текстиля продають, бачите, фартухи різноманітні з котами, ось уже по акції. триста двадцять дев'ять гривень, триста двадцять дев'ять, малюнків достатньо. Є отакі кошики.
Так, вони так закриваються. Оцей дуже приємний на колір. Так, також вже по акції. Коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий кошик, сто п'ятдесят дев'ять. Так, уже багато людей, я буду закінчувати огляд. Показала вам от нову колекцію. Нагадую, у них багато текстиля, треба робити окремий огляд на текстиль. Всього тут і пос-, постільна біл-, білизна, пледи, наволочки, ну, багато всього. Я вам показала більше посуд, новинки, рушники для кухні. Ось, наприклад, такі сто сорок дев'ять гривень. Тут їх іде три різ-, різних кольорів. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.